У Луцьку СБУ викрила шахрайський call-центр, працівники якого виманювали гроші в людей. Їхній офіс був у самісінькому центрі міста. Під виглядом інвестування у криптовалюти, цінні папери та інші активи ділки привласнювали гроші українців та іноземців. Щомісяця видурювали до 2 мільйонів гривень. Усього в центрі працювало до 20 операторів.
Шахрайський call-центр мав чітку ієрархічну структуру та був поділений на два відділи. У першому відділі працювали стажери та нові співробітники, які телефонували громадянам, спілкувалися з ними та пропонували вкласти кошти з метою заробітку. Якщо потенційна жертва попадала на гачок, перенаправляли їх на працівників другого відділу.
А вже ці працівники безпосередньо схиляли людей до того, щоб вони переказали гроші під виглядом інвестицій. В СБУ повідомили, що до організації незаконної діяльності причетна уродженка Рівненщини.
Під час обшуку у приміщенні кол-центру виявлено банківські картки, комп'ютерну техніку, мобільні телефони та чорнові записи із доказами незаконної діяльності.
Зараз триває досудове розслідування. Зловмисникам загрожує до 12 років тюрми із конфіскацією майна.